Протести у головному місті Бурунді Бужумбурі почалися сьогодні мирно. Як і в попередні дні, демонстранти вигукували гасла проти президента Нкурунзізи, вимагаючи від нього відмови від намірів балотуватися на третій термін. Марш став викликом погрозам з боку уряду розчавити протестний рух. Сутички спалахнули у передмісті столиці, а з ними поновилися побоювання, що в регіоні Великих Африканських озер назріває чергове братовбивство і гуманітарна криза. Понад сто десять тисяч бурундійців, багато з них з племені Тутсі, вже втекли до сусідніх Руанди, Демократичної Республіки Конго і Танзанії. В останні дні їхня кількість різко збільшилася. Розпорядники таборів визнають, що ресурсів вкрай не вистачає, і вони побоюються, що не впораються з напливом. Ось що говорить представник допомогової агенції ООН.
sixty-four thousand uh, Burundians who flee the recent days, and um, they are distributed in uh, different points.
Зараз ми маємо приблизно шістдесят чотири тисячі бурундійців, які втекли з Бурунді за останні дні. Вони розміщені у різних місцях. Отже, це досить значна кількість людей.
So there's uh, quite a number of people.
Ми розуміємо, що їх може бути ще більше.
We understand that could be more many at the border.
Багато людей на кордоні. Ми не певні щодо цифр, але так, це дуже складна надзвичайна ситуація.
We are not sure of the numbers, but yes, quite a complex emergency.
За повідомленням агентства ООН з питань біженців, в одному з таборів померли семеро людей, а ще триста страждають на діарею, що свідчить, що кількість жертв серед шукачів притулку може тільки збільшитися.